Коротше, вчора ввечері я вирішила, що буду знімати влог. Прямо так вчора я це придумала, ми сиділи із братом. Коротше, до мене прилетів брат на 5 днів із Німеччини. І сьогодні у нас за планом ми їдемо в салон фарбувати йому волосся. Він дуже давно вже мріє про те, щоб зробити блонд. І от нарешті наважився, я його записала в Джибар, до речі. Тому ми їдемо фарбувати йому волосся, я собі буду паралельно робити педикюр, потім підемо гуляти по Кракову, десь, можливо, зайдемо поїсти. А завтра у нас за планом шопінг, мені треба докупити дещо собі на відпочинок. Я хочу подивитись косметику в Сефорі, тому що я зараз купила собі онлайн-курс макіяж для себе. І от виписала, чого мені не вистачає, те, що мені хочеться докупити. Чомусь прямо останнім часом мене дуже зацікавила декоративна косметика, хоча я завжди була до неї супер спокійна і взагалі майже не фарбувалася. Тому, якщо я не забуду і не полінюся все знімати, то має вийти цікавий сімейний такий комфортний влог про те, як ми тут проводимо свій час у Кракові. До речі, мене в інстаграмі почали запитувати, для чого я роблю ось цю лімфатичну зарядку з м'ячиком, потім з ролом. Бачите, він у мене такий з шипами. Тому я думаю, що якось я окремо взагалі про це <laughs> розкажу. Дивіться, як я намазалася автозагаром красиво. Коротше, це я вчора, десь о 12 ночі, думаю, ой, треба намазатися автозасмагою, щоб бути засмаглою і красивою наступного дня. І, блін, я в напівтемряві, на непідготовлену шкіру, хоча я знаю, що так не можна робити. Я знаю, я вмію користуватися автозасмагою. Я, коротше, в темряві на непідготовлену шкіру, це почала рукавичкою мазатись. Ну, і що ми маємо? Ой, блядь, зараз покажу вам. Ой, блядь. Зараз треба це буде якось змити. Але зато, дивіться, яка є класна штука. Ось такий спрей від Bali Body. Я не знаю, чому я не купила його раніше. Я про нього просто не знала. Його от просто отак розпилюєш ввечері на обличчя. Просто очищуєш. Я ще наношу таку, як... Зараз вам покажу.
Оце я наношу. Це по типу як тонер, а ну це є тонер. От, і він такий відновлює мікробіом шкіри. І от після нього я не наношу ніяких там сироваток з активами, нічого, а просто наношу, розпилюю ось цей спрей, отак от прямо на все обличчя. І він реально лягає без всіляких плям. Дуже красивий колір шкіри стає. Коротше, я прям супер задоволена. Супер-супер задоволена. Єдине, що мені здається, тепер тоналка, яку я нещодавно купила, вона, мабуть, буде засвітла для моєї шкіри. Не знаю, подивимось.
Все выпало.
Что?
Нет, все выпало.
Захар сегодня будет блондином уже. Ты в курсе?
Бля, интересно, как он будет выглядеть.
Саш,
Мне почему-то кажется, что он будет идти.
мне тоже так кажется.
Я тоже надеюсь.
Так, ну що, я готова. У нас погода сходить з розуму. Наразі десь 19, здається, градусів, тому, бачите, я така в джинсах, в джинсовці, бо холодно. Вона же в різних салонах записи. Так. Тут українці живуть. У нас, коротше, взагалі отак вулиця. І реально через один будинок, будинок поляки, будинок українці. Будинок поляки, будинок українці. <laughs>
Конечно. Поляки паркуются, капец.
Поляки. <laughs> Это кто, Захар? Поляки.
Ну как?
Захар, это поляки, это не поляки. Ой. Коротше, ми живемо за містом, і от викликати таксі — це реально вічна якась фігня. Вони або просто не приймають замовлення, або от як зараз ми замовили через Bolt, і чекати треба <laughs> 30 хвилин. Ні, нам не підходить, у нас вже фарбування буде в цей час. Тому ми відмінили, замовили Uber, <laughs> але гроші мені не повернули. Ну нічого. От, тому що у нас, бачите, така деревня, я називаю. Ми тут живемо, тут прикольно, все зелено, але, мабуть, зручніше з машиною. Я просто ж сюди приїжджаю без машини, моя машина в Дніпрі. І тому тут я пересуваюсь суто на таксі, яке я ненавиджу. Я дуже не люблю їздити на таксі, але що робити? Мені подружка запропонувала класний варіант, каже, просто, а що ти паришся? Купи вторую машину і все. <laughs> Пусть одна будет в Польше, одна в Днепре. Я говорю, класс, спасибо. Как я раньше не додумалась.
Почти блондин.
Почти.
Почти. У него еще такие волосы кудрявые, жесткие. Короче, покажу вам.
Они сейчас дом построили над домом.
Джибарчик. Ну, тетя.
Сюда?
Да? Заходи. Короче, відвела я Захара в джибар на фарбування. І я думала, що його будуть фарбувати десь 2 години, а його орієнтовно будуть фарбувати цілих 4 години, тому що у нього таке доволі густе, жорстке волосся, кучеряве. І плюс йому ще будуть робити стрижку, щоб було так, як на референсі він собі придумав. Я зараз іду в інший джибар, роблю собі педикюр і повертаюсь до нього, буду там чекати. Блін, він просто, я не знала, він, виявляється, дуже давно вже хотів пофарбуватися у блонд і, ну, якось не наважувався, каже, я думав, що, ну, може, це якось не дуже окей. Я кажу, блін, ти що? Треба робити те, що ти хочеш. Взагалі забий на те, хто що подумає, хто як вважає. Це твоє життя, це твоя зовнішність. Ну, типу, блін, треба робити. Тим більше... Ой, коротше, просто треба робити. Он я зі своїм волоссям взагалі всі можливі експерименти, у мене було все. У мене було каре, у мене було нарощене волосся, у мене було темне волосся, у мене був блонд, у мене була гривка. Боже, що тільки не було. От зараз я відрощую свій колір. Ну, поки так, поки на цьому зупинимося, поки я начебто не хочу ні блонд, ні в затемнення. Поки що кайфую. Я, до речі, ще трошки стісняюсь знімати на вулиці. Ну, на вулиці, ну от, блін, люди йдуть, і мені трошки соромно. От в салоні взагалі не можу наважитися, знаєте, так, щоб прям дістати камеру, щось коментувати, знімати, якось воно мені, <clears throat> ну, таке. <laughs> Блогер, блядь, всі дивляться, господі. Все, виключайся. Так, я вже прийшла в джибар. Бачите, знімаю в туалеті, щоб ніхто не бачив. Подобається мені тут їх джибари, обидва вони невеличкі, але дуже затишні, завжди класний сервіс і, в принципі, якість послуг мене повністю влаштовує. Я роблю тут завжди манікюр, педикюр. І от вперше буду 20-го, здається, серпня тонувати волосся, тому що я не встигла це зробити в Україні. Я завжди, коли приїжджаю в Україну, я роблю якусь процедуру, догляд і роблю тонування. Цей раз не встигла, тому що наша колорист <laughs> зламала ногу на корпоративі.
І довелося записуватись тут. Ну, подивимось. Я думаю, в принципі, нічого складного немає в тому, щоб затонувати моє волосся. Я просто візьму у Каті номери фарби, якими вона мене тонує, і, сподіваюсь, все буде добре. До речі, не знаю ще, який буду робити манікюр, педикюр. Можливо, білий, а може краще не ризикувати і зробити, як завжди, просто гель або базу. Я, в принципі, 90% часу ходжу от із таким манікюром. У мене бувають такі приступи, коли я роблю щось дуже сильно яскраве, але потім повертаюсь і ще десь рік ходжу просто із базою. Зробила педикюр, робили трошки довше, ніж я розраховувала, бо я вирішила все ж таки білий колір, а він такий примхливий. Іду в другий джибар до Захара. Він мені вже скидав фото. Його перший раз освітлили. І він такий, як жовток. Я так розумію, зараз будуть другий раз освітлювати і потім вже тонувати і робити стрижку. Ну що, Захар?
Будут убирать желтые оттенки. Можете себе сфоткать.
Панство, ви готові? Ну?
Привет.
<laughs> Ты доволен?
Очень.
Блин, очень круто.
Прям очень прикольно.
Но в итоге красили его сколько?
Ну, почти 4 часа, да? Ну да.
Почти 4 часа. Со второго раза только дотянули фон осветления, а вообще девочка думала, говорит, я переживала, что третий раз еще понадобится.
Ну, третий раз было уже слишком.
Но очень прикольно, это очень необычно. Сейчас будем маме отправлять видео.
Мама вообще не знает, что я хотел покрасить.
Я сказала маме, не знает.
Ну, как всегда.
Как всегда. <laughs> Блин, ну прикольно. Ему теперь нужно за ними ухаживать,
Ну да.
купить тонирующий шампунь. У меня, кстати, есть еще...
А вот так вот я думал, что я буду выглядеть.
А, ну да, <laughs> мог бы быть желток. Это после первого
Да.
обесцвечивания, а после второго уже все. Да я в шоке, у меня теперь брат просто блондин такой. <laughs> И подстригли его еще. Да вообще, да вообще.
Да вообще кайф.
Сейчас пойдем в ресторан, дождемся Сашку и пойдем в ресторан обмывать этот новый style.
Конечно. А потом по барам.
А потом по барам.
Самое главное.
Блін. Клас. Проводити екскурсію по Кракову, який я сама не знаю. Я вже рік живу в Кракові. Я нічого тут не знаю. Я реально знаю, де Джибар, галерея Краковська, старе місто і все. І навіть коли кудись треба, коротше, із точки А в точку Б, я по навігатору йду пішком. На машині тут взагалі... А, я вам говорила. От, тому зараз ми гуляємо по набережній. А, знаєте що, там класний Тут мост. Там такі на ньому скульптури, ну ми, може, будемо проходити, він ще підсвічується вночі. Блін, ну, насправді дуже гарне місто. Дуже гарно, але я нерідко тут гуляю. Я знайшла декілька прикольних кафешечок, звісно ж, які відкрили українці. Ми тут підтримуємо максимально українців, український бізнес, салони, кав'ярні, кафе, кальянні, що там ще, шоуруми. Я усюди ходжу, де власники бізнесів українці. Піцерія «Розовый рай» просто <laughs> називається.
Да.
Тут дуже прикольно. Коротше, ми прийшли їсти смачну піцу. Я собі замовила якусь із лимоном, базиліком, трьома видами сирів, якихось витриманих, і коктейль взяла. Тут дуже смачна піца, ми тут вже одного разу були. Прям кайф. Де Саша? Коротше, зараз ми повечеряємо і підемо гуляти. Вечірнім Краковом все має світитися, там так гарно ввечері. Я взагалі обожнюю по Кракову саме ввечері гуляти. І класна погода, не жарко, тому що ще позавчора було десь 30 градусів, а зараз там 17-18, максимально комфортно. Коротше, все, як я люблю. Але хочеться вже їсти. А ти з чим заказав?
А я просто салями. Ну, самое обычное, да.
Салями? Ну, тебе теперь, ты блондин, тебе теперь идут эти розовые стены. Вообще просто, да, фантастика.
Да. Мне все идет.
<laughs> Да, класс. Ну что, чин-чин?
<laughs>
Тин-ти. За новый образ. Ой, надо ж пить. Куда я ставлю? Ну что, вкусно?
Да. Он немножечко другой, чем.
Это итальянская?
Ну, вроде да.
Хм.
Да, итальянская.
Не знаю, у меня очень вкусно. У меня с личи. Прям такой кисленький на фризанте.
Ой.
Ось вона з лимонним якимось соусом, з різними сирами.
Да.
<laughs> Ой, жизнь малина. Короче, сейчас я съем эту пиццу, запью это все коктейлем с личи.
Жизнь наладится.
Она и так в порядке.
Влог вчора, <laughs> как это, прервался.
Ну да.
По-перше, розрядилася камера, по-друге, <laughs> не можна було показувати. Коротше, ми вчора вперше були в польському клубі. Уявляєте, в клубі. Я взагалі в клубі не була. <clears throat> А ні, в Мексиці ми були в клубі. Чи ні? Коротше, це треш. Спасибо, що живой. Зараз ми йдемо снідати.
Не знаю. Не очень эстетично получилось.
Как?
Эстетично не очень получилось.
<laughs> Не очень эстетично получилось вчера, Захар.
Разъеб полный. Ну,
Thank you.
это никто не знает. Как пол Кракова.
А я еще торт заказала.
Что?
<laughs> Да.
Вау.
Так, ну що, ми поснідали. Йдемо в торгівельний центр. Торгівельний? Коротше, в галерею Краковську. І мені треба в Сефору, мені треба в Зару, мені треба в Массімо, мені... А, куди ще? Коротше, насправді, основне, мені треба купити косметику, мені треба собі купити SPF. Ні, нам туди.
Так оно и по-другому идет.
Ні, нам туди.
А, ну вообще-то да.
Так,
Можно и так.
треба купити...
Дом такой.
Коротше, я собі там прям цілий список написала, що мені треба взяти в Сефорі. І плюс докупити парочку там якихось суконь, якщо буде щось прикольне в Зарі, якісь браслети. В Заре очень красивая коллекция. Зря я раньше времени поругала польские магазины. Все в таких цветах, как я люблю. Я себе уже взяла вот такие браслеты. Ой. Блин, <laughs> а ну повесь. Оп. Такой вот топ. Мне кажется, мне цвет не такой не пойдет. И сейчас дальше охотимся на какое-то платье. Я вот думаю, может, такое. Сейчас з відкритою спинкою.
Дуже багато таких тваринних принтів. Я так розумію, це знову в моді. І взагалі такий стиль сафарі. Вон, бачите? Так, ну що, дивимось. Ось такий комбінезон в горошок. Майка. Ну, це не знаю. Це треба міряти. 100% доповнювати якимись аксесуарами. Ну і сукня. Блін, я взагалі в захваті від цих браслетів. Зараз ще візьму якісь.
О, это да, прикольно.
Главное, что мы браслеты урвали.
Ну, самое главное.
Все, это... Да, вообще без бирки. Итого, у нас есть браслеты, блядь.
И все.
Нашопились. Шопинг удался.
Как думаешь, у Саши будет больше вещей, чем, да?
Да, зато у меня вот такой список написан, что надо купить. Короче, шопінг повна херня. Я собі майже нічого не купила з того, що запланувала. Ну ладно, зараз йдемо на нову пошту. Мені там прийшла посилка з України, точніше, вона з Америки. Вона спочатку прийшла в Україну, Алло йога замовлення, і от мені з України відправили зараз в Краків. До речі, дійшла буквально за 2 дні. Я в шоці. Взяли матчу, і Захар буде вперше пробувати матчу. Ану.
Ну, прикольно. Как зеленый чай. С молоком. <laughs>
<laughs> Мужчина покашлял нам в кадр. Странно, но прикольно.
Ну да, ну это как зеленый чай с молоком.
Но молоко кокосовое. И клубничка.
Ну, вкусно.
Очень вкусно. Я матчу просто обожаю. Я бы ее пила так. А я ее, в принципе, так і п'ю. <laughs> У нас дуже смачну матчу готують в нашому ЖК в Дніпрі. Прям дуже вона там є з полуницею, є з манго, є з кокосом. От я дуже люблю з полуницею. Ну і все. Це, власне, вся інформація. Зараз ми на нову пошту, потім додому, тому що у мене буде зідзвон із нутриціологом. Про це окремо розкажу. І все. А на вечір ми замовили суші. Дуже смачні. І все, завтра зранку у Захара вже літак. І я робити манікюр, робити фарбування. І якщо встигну, знову ж таки прийду сюди, ще пробіжусь по магазинах, бо мені треба все ж таки щось красиве собі докупити. Ну, або краще ще перебрати свою гардеробну, <laughs> може, я там щось знайду.
А ну стой, я хочу показати найсмачніші роли в Кракові. Ну, звичайно, також це роблять українці. І кур'єр, да, говорив?
Да.
А, окей.
Ну, я машину видел с номерами.
Так, Захар хотів скуштувати запечені. Тому у нас одні запечені якісь там мікс, там і креветка, і лосось, і щось іще. А вон они, там, где фольга.
Да.
Що у нас тут? О, у-ля-ля, гунканчики. Так, давайте. Что тут? Тут Филадельфия. О, давай, давай, давай. О, да.
Воу. Не, вот выглядит вообще очень мощно.
Угу. И они очень вкусные. Счастливое лицо.
Очень. Ну, обратно в Германию, моя любимая. <laughs>